Скільки господарів, стільки й смаків у створенні ландшафтного дизайну. І фахівці-ландшафтники добре це розуміють, постійно поповнюючи і оновлюючи свій арсенал садових інструментів. До нього, наприклад, може долучитися ще один помічник – пила «Штіль ms 201 tc». Вона стане у нагоді і арбористам.
Сьогодні у нашому огляді компактна, але достатньо потужна професійна бензопила STIHL MS 201 TC, яка підходить для обрізування дерев на висоті.
Система M-Tronic розпізнає холодний і гарячий пуск, забезпечуючи оптимальну потужність двигуна, постійно максимальні оберти і дуже добрий прискорювальний момент.
Потужність двигуна складає 2,4 кінських сил, вага бензопили 3,7 кг.
Двотактовий двигун «Штіль» із технологією 2MIX відрізняється більшою потужністю і тяговим зусиллям, та при цьому на 20% меншими витратами палива в порівнянні з двотактовими двигунами такого ж об'єму.
Ця модель оздоблена новою системою M-Tronic, яка забезпечує легкий запуск двигуна.
Такими функціями пристрою, як холодний і теплий запуск, робота і вимкнення, можна керувати одним важелем. Це робить керування ще більш зручним і безпечним.
Антивібраційна система у зоні рукоятки знизить вібрації, що передаються на руки, і дозволить працювати довше з меншою шкодою для здоров'я.
Верхнє розташування ручки забезпечує зручне керування бензопилою однією рукою під час роботи на дереві.
Компенсатор штиль – елемент карбюратора, що регулюється. Він забезпечує постійну потужність двигуна.
Незнімні гайки кришки ланцюгової зірочки неможливо загубити. Вони надійно тримаються на гільзах завдяки спеціальним зачепам в конструкції гайки. Тож під час регулювання натягу або заміни ланцюга вони залишатимуться на місці. Заслуговує окремої уваги й байонетний замок кришки баку. Він забезпечує легке відкривання і закривання, легко і без будь-яких інструментів.
Система змазки штиль Єматік складається з направляючої шини Єматік, пильного ланцюга Оломатік і масляного насосу, що регулюється. Він дозволяє кожній краплі змазки попадати туди, куди саме необхідно.
Система Єматік дозволяє скоротити витрати мастила на 50%. Переконалися, пила «Штіль ms 201 tc» дійсно незамінна. Коли мова йде про роботи на висоті, легка і потужна, вона стане у нагоді професіоналам, які віддають перевагу комфортній роботі, і придбати цю помічницю ви можете у магазині «Добрий господар».